Вірш «Великдень дві тисячі двадцять чотири». Автор Анатолій Матвійчук. Читає лауреат першого ступеня Цимбала Вікторія із міста Самбір. Керівник Надія Малик.
Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Мені наснився сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустинку сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз. Усе перемішалось в тому тісті: біда і відчай, думи і жалі, усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ і приниження сторіч. Все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч.
Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля, мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.